Дуже сильні слова вам на сьогодні. Надійся на Господа всім своїм серцем, а на розум свій не покладайся. Пізнавай ти його на всіх дорогах своїх, і він випростує твої стежки. Е, Нам говориться в Слові Божому, що надійся на Бога і на розум свій не покладайся. Тобто розум нам постійно каже, а в тебе нічого не вийде. Е, І завжди голова вона е, малює якісь погані картини, що все буде погано, все буде, все буде зі мною погано, там в депресію якусь вганяє, тривогу постійно наганяє розум, що малює якісь страшні картини. Але Бог нам каже, що надійся на Господа всім своїм серцем і пізнавай ти Його на всіх дорогах своїх. Тобто пізнавайте Бога, вивчайте Слово Боже, не, не слухайте, що вам мозок говорить. Будьте з Богом, і Бог, Він випростує ваші стежки. Бог буде з вами завжди. Якщо ви будете з Богом перебувати, Бог буде перебувати з вами. Неважливо, де ви знаходитесь, неважливо, в яких ви ситуаціях, Бог буде з вами, і Він проведе і виведе з будь-якої ситуації. Амінь.